От, е, точно ми, е, якщо будемо говорити там про традицію, то душа була, вона була не тільки в людей нашого народу, в усіх народах є душа. І е, є душа, як ми вже казали, жива, да, яка дозволяє жити і, ну, цю життєздатну силу робити. Але коли ми говоримо зараз, ну, про душу, ну, таку душу з великої літери, да, то ми маємо на увазі вже не живу, а вже маємо на увазі душу таку чуттєву, душу м, таку, яка дає нам можливість зв'язку з якимись іншими світами. Душу, яка є одночасно і явищем, і відчуттями, і е, високим бринінням почуттів, і е, одночасно порталом до інших світів. Да? Ну, тобто це такий дуже великий потужний утвір. Я не думаю, що так, ну, прям його одразу можна розказати і зробити, але цей шлях його починати відчувати і жити з нею, це дуже важливо. Да? І в чому полягає різниця? Да? От спочатку між тими, хто живе по душі, і тими, хто живе не по душі. Як я вже казав, що людина, якщо вона людина і доросла до людини, може про душу навіть нічого не знати, і відсутність знань про душу не заважає бути людиною. Пам'ятаєш, минулого разу я казав, да, що є люди, які там, не знаю, там агностики, невіруючі або там атеїсти, ну, будь, будь-хто, в них може, ну, бути на рівні психіки, ну, блокування душі, там немає, не бачу і все, я науковець. Да? Я ж теж науковець, тому, ну, все маємо сумніву, да, там підлягати, щоб перевіряти. Да? От, але все ж таки, якщо людина доростає до таких цінностей, що дбає про довколишній світ, що з турботою відноситься до ближніх своїх, якщо, ну, поведінково ми можемо вже зрозуміти, що це вже людина, да, то раніше така казка є, що в народі люди, вони ще й користувалися душею, і ще жили з душею, і жили по душі. Що це значить? Це значить, що кожен вчинок, який ми робимо, він певним чином впливає на нашу свідомість. Ну, не тільки поїсти, поспати або там попрацювати, бо це дійсно втомлює тіло, втомлює і свідомість, здатність до концентрації, до утримання уваги.